Друзі, доброго дня. Село Осітна, двадцять п'ять кілометрів до Умані. Село газифіковане, але в хату не заведено. Ділянка тридцять соток, все приватизовано. Будинок глиняний, обложений цеглою. Централізоване водопостачання в дворі, в хату не проведено. Багато дерев фруктових. Двір не асфальтований. Забор, сітка желізна, просто її погано видно, ну отакий. Дивимося хатинку, хатина наче більш-менш ціла.
І там закрило, там закрило, там наша по дорізі. Нема там, да? Зараз по дорізі. Ну, я Монсауту не, не пожалію, що я тут там не допущу. Головне, що щоб у сусідів далеко, що хоче не робити.
Да. А ну давайте я так ще крупний план.
Так, ну, звісно, треба трошки цей.
Трошки рук прикласти треба.
Ну, правильно, ну, як тут, е, читайте мені це вже третій год, ну, ніхто нічого не робить.
Криниця отака, сімдесят сьомого року, мабуть. Так, подивимося в хаті.
Це я переклала, щоб кіт не забіг, бо тут сусідський кіт, щоб не закрити.
А, проводка вся поміняна по будинку.
Понімаєте? Бо, бо, а? Да, все.
Кажу, проводка вся поміняна.
Все поміняно, все поміняно, хлопці ж поміняли. Це ж ми мали все, я ж кажу.
Все ж.
Поли дерев'яні. Меблі ви всі залишаєте, да, я так поняв?
Все залишаємо, да, і холодильник. Холодильник робочий, подивіться, можете включити, попробувати.
Та я вірю.
М.
Така прихожа. Тут ще місце є.
Тут ми мали кухню зробити. Це ж ми мали туди вивернути, ото хлопці ото там, ото намітили, бо там було колись вікно і туди і мали доробити.
Ага. Поняв.
Ну, розумієте, але комусь, комусь будеш дороблювати, як, як нема.
Отака кімнатка одна.
Ніхто, діти мої не триндять. Зять мене присол, він сюди не приїде, бо йому воно поскольку поскольку.
Не треба, да?
Да. А син каже, воно мені теж, в нього двохетажна вілла. Думаю, <clears throat> нащо воно?
Ну, да.
Він каже, я більше зароблю.
Ну, дякую.
Оце кругом
І друга кімната отака.
дядько, як коли зайде, щоб, щоб тако, щоб познаєте ж, ніхто, нікого нема, щоб не де якась мир чи що, бо це ж таке. Ну, то ми, наче там понасипали, що.
Вікна всі дерев'яні, да?
Да, да, дерев'яні. Це ми мали поміняти, це все мали хлопці зробити, бо це в мене зять якраз був два роки, як він був приїжджав, то це мали все поміняти. Але тільки зробили грубо і на тобі. Я ж кажу, поїхали на Київ і бабка.
Тут кухня.
Та й ми вже новесенька, все нове, все зробили, я ж кажу, все тільки.
Груба, недавно перебудована. Кстати, опалення надо. А це один ото обігріватель у вас?
А? Е, а, да. А його вистачає, ви знаєте. Тут дуже тепло, тут зимою дуже тепло.
Ну, як вона глиняна, то вона в будь-якому випадку тепла.
Да, дуже тепло. Ну, оце, е, як е, починає тільки холодати, от ми включили, тут же він включається аж на восьмерку. О, і ми так, то на двоєчку, а тоді на вісім, то кругом, аж баба покойно відкривала в коридор, бо їй було жарко. Я ж кажу, то да, електробатарея.
Електробатарея. Так, ще на дворі подивимося.
Я ж кажу, кругом, щоб не.
Да-да. А там великий ставок за двором.
Да, там ну, все.
Його не побачимо.
Як? Та як хоче, то можемо зірвати.
Тут сараї всякі. Ні, ви там не відкривайте, як там закрито сильно, то ладно.
Да. Кругом все закрито.
Воно позакривали.
Тут літня кухня отака з піччю.
Ну, ще поки то можна користуватись і користуватися, я ж кажу, ще. Це я ж кажу, це не то. Але тут якби я хазяїн, то тут можна. Не казала, я казала своїм теж. Це я не хочу далі, тут трава, бачите, заросла.
Ага.
Що воно. Там можете зайти, присвітити, подивитися.
Так, подивимося. Я ще не був.
Пройдіть, подивіться, величезний, ніде нічого не, не, не тече, ніде нічого.
Да, здоровий погріб, сухий наче.
Здорові, там хлопці повставляли ці нові все. Я ж кажу, та я не хочу далі відкривати, щоб там трава яка виросла, то я не дуже хочу його відкривати.
Да-да-да.
Знаєте.
Такі споруди є всякі.
Там на теплі.
Сарайчики. Садок отакий, кілька горіхів, тут яблука, вишні.
А, а туди, ну, аж вверх, аж тут до тої сливи.
Так, друзі, і город двадцять п'ять соток приватизованих. А так межа йде. Ось бачите, може полосочка. І аж до того дерева. І тут по зеленому. Здають фермеру, проблеми немає, якщо що то. Вулики в когось. Все, дякую за перегляд.